Я вже вдома. Ножик лежить. Нарвала, гляньте, така редисочка. Прямо супер. Зараз пообрізаю. От, і зроблю в кінці кінців редиску по-грузинськи. Багато не рвала, тому що я ж одна. І його недовго будеш зберігати в холодильнику. Оце я зараз зроблю його. Ну, коли вже там зроблю, принесу до хати. От, і теплиця таке робиться страшне. Такий вітер. Дивіться, що робиться вітер. Боюсь, щоб не повиривало там вікна наверху. А якщо закрить, то там все згорить. Отака ситуація ще буває. Як не мороз, то ще щось. Як не ще щось, то ще щось. Та й отаке. От, і мушу тут бути близько, щоб, ну, типа, я спасу, типа, знаєте. Бузок. От, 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 от. Вони розквітають, бачите? Гляньте, яка красота. Ой, пахученький. Дивіться, всім гарненького дня, мирного неба, погоди нам хорошої. Отаке.